Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Вольт». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш підтримати наш канал, оформивши спонсорську підписку. Дякую. Тієї самої миті, коли Пенні вперше побачила Вольта в зоомагазині, вона зрозуміла, що знайшла собі друга. «Який ти хороший!» – обійняла дівчинка цуценя. Через кілька років пес і дівчинка стали зірками телешоу, яке називалося «Вольт». В ньому пес захищав Пенні від лиходія доктора Каліко, що мав прізвисько Зеленоокий. Вольт мав суперсилу. Одним ударом він пробивав стіни, легко обганяв автомобілі, спопиляв поглядом перешкоди на шляху, а від його супергавку ворожа техніка злітала в повітря. Ось тільки Вольт не знав, що його здібності – це результат виключно спецефектів і старань знімальної групи. Пес жив на телестудії, нікуди звідти не виходив і був переконаний, що має просто надзвичайну силу. Якось режисер захотіла додати в шоу інтриги і змінити фінал. Наприкінці кожної серії Вольт перемагав і рятував Пенні, але цього разу Зеленоокий та його кіт викрали дівчинку просто на очах у пса. Вольт не був не готовий до такого фіналу. Він кинувся рятувати свою хазяйку, але його схопили та замкнули самого в трейлері. Після зйомок Пенні хотіла провідати Вольта, заспокоїти його і сказати, що вона в безпеці. Але продюсер заборонив їй. «Не дозволяю, для нього ти в небезпеці», – сказав чоловік. «Тебе викрав доктор Каліко. Якщо пес вірить у це, то й глядачі повірять». А Вольт не знаходив собі місця. Він вибрався з трейлера і помчав до телестудії, щоби знайти Пенні. В одному з приміщень пес побачив вікно. Він кинувся на нього, впевнений у своїй суперсилі, але бам! Що це? Вольт боляче вдарився об скло і впав у коробку, яку готували до відправлення. Вантажник поклав коробку до машини. Вона рушила, і незабаром Вольт опинився далеко від Голлівуду, аж на іншому кінці країни. Вольт вискочив із коробки у чужому місці і помчав вулицями шукати Пенні. З розгону він влетів у паркан і застряг головою між гратами. Вольт спробував розігнути їх лапами, як робив це на студії, але його зусилля виявилися марними.
Поверни голову вбік, а потім здійми вгору.
Порадили голуби, що з цікавістю поглядали на дивного пса.
Це спрацювало. Вольт звільнився і спитав птахів, чи не бачили вони зеленоокого. Голуби тільки перезирнулися. «Ах, потрібна якась ниточка», – мовив вголос Вольт. «Хтось з агентів зеленоокого. Як його? Кіт. Ох, як знайду когось із них, то він пошкодує, що народився.
У, є у нас кіт на прикметі.
Сказали голуби і привели Вольта до кішки Маркізи. Ця бездомна кицька залякувала голубів і змушувала приносити їм їжу. І тепер у них з'явилася нагода провчити її. «Ей, ану зізнавайся до Пенні!» – накинувся на кішку Вольт. Маркіза гадки не мала, про що говорить пес. Проте коли Вольт схопив її за шкірку і звісив з мосту, вона погодилася відвести його до Пенні. Кішка збагнула, що Пенні – людина Вольта, а потім побачила напис на нашийнику «Голлівуд». «Пенні в Голлівуді», – вигукнула Маркіза. Хоч Голлівуд був на іншому кінці країни, це не зупинило Вольта. За допомогою повідця він прив'язав Маркізу до себе, і вона мимоволі стала його напарницею. Незабаром вони зустріли на своєму шляху вантажівку, але її фургон був на замку. Вольт втупив в нього грізний погляд. «Як довго дивитися на замок, він спалахне», – мовив пес. Та нічого не спалахнуло. Маркіза дивилася на Вольта, як на божевільного, а пес не міг втямити, де його суперсила. Зрештою, до вантажівки підійшли люди і відчинили фургон. Вольт і Маркіза нишком пробралися в нього. На вантажівці вони доїхали до кемпінгу. Вольт зловив запах смаженого м'яса, і його живіт забурчав. Пес злякався. Що це за звук? Він ніколи раніше не був голодним. Маркіза давно помітила, що люди скоріше пригостять милого цуцика, ніж бродячу кішку. Тож вона навчила Вольта просити їжу, благанько зазирати в очі та ставати на задні лапки. Вольт мав такий милий вигляд, песику не відмовляли і давали щось смачненьке, а Вольт ділився із Маркізою. З вікна одного будиночка Вольта побачив хом'як на ім'я Бугай. Він не повірив власним очам. Сидячи у кулі для прогулянок, Бугай цілими днями дивився телевізор. Вольт був його кумиром.
Вау! Мій герой! Не вилазячи з кулі, викотився на двір Бугай. А, Вольт, суперсобака! Що? Здивувалася Маркіза. Ти знаєш цього пса? А вже ж, він просто ульот! Мчить швидше за ракету, пропалює метал одним поглядом, знищує ворожі армії супергавком. Я все це бачив у дивоящику. І тут Маркіза збагнула. Дивоящик – це телевізор. Вольт – актор, але про це не знає і вважає себе супергероєм. Вольт сказав Бугаю, що зеленоокий викрав Пенні. Хом'як попросив пса взяти його в команду, щоби разом шукати дівчинку. А ось Маркіза відмовлялася кудись іти із псом і хом'яком, які не розуміли, де реальність, а де вигадка. На знак протесту кішка вилізла на дерево. «Ти не суперпес, і Пенні не справжня!» – крикнула вона. Вольт вирішив застосувати супергавк, щоби знести Маркізу з дерева. Він гавкав і гавкав, але все було марно. На гавкіт Вольта приїхала служба з вилову безпритульних тварин. Вольта й Маркізу схопили та вкинули до фургону, зачинивши в різних відсіках. Бугай в цей час шукав драбину, щоби зняти Маркізу з дерева, тому його і не схопили. Та хом'як не міг лишатися осторонь, він хотів бути сміливим і сильним, як Вольт. Бугай мав кульку, в якій міг пересуватися швидко. Він став перебирати лапками і покотився за фургоном. «Нас везуть у місце, де люди вибирають собі тварин», – вигукнула Маркіза Вольту. «І вони вибирають тільки симпатичних, схожих на тебе. А ось такі, як я, ніколи звідти не вийдуть». «Годі скиглити, я всіх визволю», – сказав Вольт. Він знову і знову кидався на двері фургона, сподіваючись, що його суперсила їх відчинить. Нарешті двері і справді відчинилися, проте це зробив Бугай, який наздогнав фургон на заправці. Вольт вилетів із фургона, але Маркіза лишилася в ньому, і її повезли далі. Вольт був у розпачі. Може, Маркіза казала правду? У нього таки немає ніякої суперсили, і він зовсім не суперпес, але вірний друг Бугай не дозволив Вольтові опустити лапи. «Усім потрібен герой, який доведе, що неможливе іноді стає можливим», – впевнено сказав він.
Твоя правда, зараз Маркізі потрібен герой, і заради неї я спробую ним стати. Незабаром Бугай і Вольт дісталися притулку для тварин і прокралися всередину. Бугай підкотився до кліток із собаками. М'яч! М'яч! Здійняли гавкіт пси. Поки охоронець втихомирював собачий гвалт, Вольт відчинив клітку Маркізи. Вольт, Бугай і Маркіза втекли з притулку. Вони вибігли на дорогу, догнали будиночок на колесах і заскочили в нього. Маркіза вже не була проти подорожі разом із Вольтом і Бугаєм до Голлівуду. Вони виявилися справжніми друзями. Вольт же мав пригнічений настрій. Якщо я не суперпес, то хто тоді? Хвилювався він. Ти нормальний пес. Повір мені, бути звичайним собакою весело і кайфово, сказала Маркіза. Кішка вирішила познайомити Вольта із собачим життям. Підлога – це твоя миска. Що впало на підлогу, те твоє. Ти можеш спати, ганятися за своїм хвостом, жувати туфлі. Згодом друзі добралися до Лас-Вегаса. Там легко було знайти їжу. Маркіза знайшла затишні задвірки і облаштувала там собі дім. Кішка запропонувала Вольту поселитися з нею по сусідству. «Ні, я таки поїду в Голлівуд до Пенні», – сказав рішуче Вольт. «Пенні – актриса. Вона просто грає свою роль», – спалахнула кицька. Тоді Маркіза розказала про те, як господарі покинули її на призволяще під час переїзду. «Але Пенні не така», – заперечив Вольт, вражений історією Маркізи. «Вона мене любить. Я мушу йти. Бережи себе». Коли Бугай дізнався, що Вольт подався до Голлівуду, то вирушив вслід за ним. Маркіза теж пішла за Бугаєм. Вольт прибув у Голлівуд і помчав до телестудії шукати Пенні. Але що це? Вольт зупинився і побачив, як дівчинка грається з іншим псом, який виглядає точнісінько, як він. Вольту знайшли заміну. З важким серцем Вольт покинув студію. Проте пес не знав, що це була сцена із шоу, а ще не знав, що за цією сценою спостерігала Маркіза. Вона бачила, як після зйомок двійника Вольта забрали, а Пенні підійшла до своєї мами. «Я так сумую за своїм Вольтом», – заплакала дівчинка. Кішка зрозуміла, що дівчинка дійсно любить свого пса.
Вольте, догнала Маркіза друга. Пенні справжня, вона твоя людина, а ти її пес. Вольт зупинився і раптом відчув, що Пенні в небезпеці. На телестудії спалахнула пожежа. Люди в паніці вибігали з палаючого павільйону. Але де ж Пенні? Павільйон почав обвалюватися, і дівчинка опинилася у пастці. Вольт кинувся на порятунок. Це вже було не шоу, а реальна небезпека. Дим заполонив павільйон. Однак Вольт знайшов Пенні. «Я знала, що ти повернешся», – зраділа дівчинка. Вольт став шукати вихід, але знайшов тільки вентиляційну трубу. Пенні не могла крізь неї пролізти. Вольт гавкнув і почув, як у трубі його голос підсилюється. Ідея! Ось як можна створити супергавк. Пес щосили почав гавкати, і пожежники зрозуміли, де дівчинка. Вольт врятував Пенні, і цього разу не в кіно, а по-справжньому. Пенні залишила телешоу і забрала Вольта додому разом з Маркізою і Бугаєм. Вольт почувався найщасливішим у світі псом. Хай у нього немає суперсили, зате є Пенні, дім та його друзі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.